До речі, як ми вже така у нас задушевна бесіда, як ми вже родина, родственники, це мій син.
Добрий вечір.
Він дуже, дуже робить гарні діти. Зробив мені четверо внуків. Такі маленькі хлопчики, такі розумні, самий хитрий це Міша. Він самий менший, йому 7 років. Я так люблю з ним балакати, бо він такий цікавий, цікавий. Я казки йому розказую, от розказала йому казку про колобка, а кожна казка в кінці має повчальний такий момент. Треба, ну, дитину чим виховувати, треба використовувати всякі такі моменти. Та й кажу: бачиш, треба слухати бабу з дідом, маму з татом. От колобок не слухав, втік, та його з'їли. А він так дивиться та каже: бабусю, добре, що втік, бо його баба з дідом би з'їли все одно. А він ще трохи світу побачив. От така була інтересна бесіда з внуком. А взагалі діти, вони такі цікаві. А от що робив єврейський хлопчик? Каже: мамо, досить мене обманювати, що Дід Мороз носить подарки. Я добре знаю, що батько носить. І тако, роблю офіційну заяву. Нехай більше не носить, бо це дуже впливає на сімейний бюджет. От які діти. А ще хлопчина, знаю, такий дуже кмітливий, заробляти гроші. Ну, діти вміють так щось таке придумати, знаєте, що хоч не хоч, а ти мусиш йому якийсь подарунок зробити. А хлопчина по електричках заходить в електричку, в купе з великим таким барабаном. Каже: так, по 10 гривнів давайте всі, бо зараз таки почну грати. І одразу всі по 10 гривнів дали, і дитина собі пішла додому. Ще.